I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got it filled up.
Нумо по коням! Здоров, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами грає гравець під ніком Віхола. Так, цей самий, якого ви вже знаєте, запам'ятали його, правда, по решта реплеїв. Це у нас бій на t110E5 американської гілки дослідження. Такий мастодонтик, такий ДПМненький танчик. І сьогодні давайте подивимось, як наш гравець Віхола, кіберспортсмен, в минулому також навіть більше скажу, що командир своєї команди, бомбардир, бляха. Як він буде відігрувати на карті Мідделбург, рейтинговий бій, режим бою, зустрічний бій. Дивися, суперконкверор танкує, певно, десь в гармату. В маску гармати десь заліпашив, <laughs> тому не пробив. Але суперконкверор також хороша машина, ми знаємо. Забирає собі похожого танчика, має вже 2 кіла в свою копілочку. Ну, прекрасно. Ну і звісно, що ж прекрасно, друзі, це лише початок бою. А такий лютий розвал пішов, подивися, як кабіни ламаються, як стружка плавиться, металева. Суперконкверор, дивися, в нього башта також скоро обертається, корпус також скоро обертається. І ще плюс до того цей танк ДПМний, блін. В реальному житті я знаю, що його башта важить 30 тонн. Подивися, як вона в грі швидко в нього обертається. Я не знаю, це реально чи нереально. Вони так в грі зробили. Але подивись, на жаль, не попадаємо по Шерідану, десь летить до гори. Подивися, супостатики червоні зайняли верхню точку на цій карті, а ми з вами всі прекрасно знаємо, що звідси дуже-дуже гарно настрілювати по місту. В принципі, з любої позиції на цій горі можна настрілювати по всім фронтам, бляха. Так що він знає, що робить. Він їде до гори для того, щоб зайняти там одну із позицій, де ось ці розвалини там за цим насипом таким. От весь Шерідан на підльоті лапає снарядом і вже маємо 4 кіла свою копілку. Залишається таке тріо на цій горі. Гриль 15, Type 71 та Шерідан. А ну подивимося, як ворожбини таке антитріо в даному реплею відіграють. Чи все ж таки вони відіб'ються, чи не відіб'ються. Гриль відправляється вже на переплавку у ворожий Шерідан. Дивися, вкатує, нагло вкатує на 570, блокуємо його і даємо йому в башту. Він ще все встигне, напевно, зараза по нам видати. Дивись, він не знає вже, що робити, адже залишається один. Чи туди їхати, чи сюди їхати. На підхваті все ж таки ми його лапаємо, і він також нам дає. Але це нічого страшного. Дивись, їде вперед, їде вперед, оп, і забирає. Наш там союзник також по ньому видав, але Маємо, дивись, 5 кілів в свою копілочку, 5 ворожих супостатиків. Давай, мій друже, танкіст, подивимося на післябойову статистику. 4416 він настріляв, 1970 <laughs> заблокував, 5 знищив, 6 пошкодив. Редлі, перший знак класності та воїн, мій друже. Пішов плюс на 68 838, це без прем аккаунту, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі, вподобайку одразу за такий чудовий мега розвальний лютий бій. Лютий, чому лютий? Тому що лютий розвал. Заїхали, вкотили, розвалили і навіть забрали цю позицію таку вигідну, яку зайняли були ворожбини, і все рівно їх там розвалили. Ось такий от момент. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Також закинув свої реплеї в Discord, щоб ми разом з вами переглядали реплеї ваші ж на каналі БРОНЕБІЙНИК. Погнали дивитися другий бій, не перемотуючи. До бою, сказав Григорій Герман, і ми поїхали вперед. Давайте глянемо, куди зараз поїде наш сьогоднішній герой Віхолай, яку він позицію обере на карті Каньйон для того, щоб битися, так, змагатися з ворожими такими супостатиками, червоними такими, як помідори, як бурак, від злості, певно, так почервоніли. Зараз ми навіть побачимо один із моментів, як один із червоних супостатів. Дивися, вже цей момент настав, друже, вкатує, валить, получає і навіть не думає взад давати. Просто миттєво відправляється в гараж, це просто секунда справи, раз, два, три, все. Рахуй, білет в гараж підписав сам собі. Навіщо він таке зробив, просто не знаю. Думайте і гадайте. А ми коментуємо далі і дивимося з вами, друзі. Подивися, позицію, ось цю позицію на центрі вже починає займати Йох. На жаль, ми його не пробиваємо. Кранваген також тут тусується. Є сотка, там аж їхав на позицію важких танків, чомусь вирішив там і лишитися замість того, щоб приїхати сюди і допомагати своїм ворожбинам. На щастя, він сюди не їде. Добре, є там Паттон, дивимося, 48-й щось починає. Дивись, дивись, як гармата, дивись, як гармата закачалася. Так, але все ж таки наш друг сьогодні попадає по Ісу сьомому, по дідові. Дідо починає хапати. Подивись, танкуєм все ж таки Паттона, те, що я вам казав, тусується там ворожбина. І не міняє свою позицію, адже, напевно, контрить сьогодні нашого героя. Хоче видати по ньому свою шкоду, подивись, а за той час ми танкуємо Іса сьомого. Що може, бляха-муха, не радувати? Хлопці, дивися, знову на 352 залітає у діда. Дідо вже такий злосний, дає взад, думає, ні, почекай, я перезаряджуся, а йому там в поміч Шерідан, блін, пропускаємо, на жаль, Від Іса, пошкоджує нам боєукладку, але наш герой водить з собою ремкомплект, і це все пошкоджене діло він одразу ж ремонтує. Ну що, давай, бляха, знов танкуємо і знов його ж пробиваємо. Ну, просто неймовірно. Опля, воп, опля, вопля, дивися, що робиться, йох! Дає тичку, Шерідан ззаді, зараза, такий комарик. Під'їжджає і б'є також нам у корму, блін. Подивися, що робить Іс, дивися, що дідо робить, <laughs> дивися, що він робить на своїх «Жигулях», їде, блін, прямо в наш Мерседес, бляха. Майбах. Він хотів тараном хотів пошкодити, але всього лиш навсього 44 хітпойнти він щищає. Ну, як сказати, і то добре, і то благо. Так, залишається три ворожих, чотири ворожих танки, чотири ворожих гармати. Хто у нас тут такий? М48 Паттон, зараза, все ще живе, блін. Йох, бачимо, Кранваген. Є 100 ще, дивися, є. Є 100 ще десь б'ється. А ну давай командирську башенку, давай викинь командира із Йоха. Щоб вони там залишились одні і не знали, що робити. Екіпаж, давай, давай. Так, щось не хоче підставлятися, йохнина. Ну, ще би. Давай, давай. Блін, на жаль. На жаль, рикошетом, тому що попадаємо його броньоване місце. А ну, Кранваген шотненький. Шотненький Кранваген. Опля! Вопля. Бачили, він якраз розвернув гармату. Можна сказати, побачив свої останні секунди в цьому бою і відправився на переплавку. На жаль, забирають Йоха. Ну, на жаль, маю на увазі те, що не встигає наш герой дати ще постріл. Хоча б постріл, не то, щоб забрати. Тому, мій друже танкіст, подивимося на його після бойову статистику. 4528. Він настріляв 1720, заблокував, 2 знищив, 5 пошкодив. Перший знак класності. Що по плюсах? По плюсах, дивись, пішов плюс на 12334 без прем аккаунту, якщо щось. Так, дивися, пішов у перше місце по нанесенню шкоди та поза рейтингу, дивись, 4737 і на 32 пішов плюс, там було 40. Ну, блін, ще трошки буде діамантова ліга, друзі, так що можна його привітати, навіть так сказати. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайки за такі неймовірно хороші бої, адже такі бої ви побачите лише на каналі Бронебійник. Унікальні вони тим, що вони від підписника, а не просто з європейських серверів. Тому що ви, друзі, свої ж бої можете побачити на цьому каналі, якщо будете їх завантажувати в Discord. Так що, як то кажуть, підтримуємо своє українське вподобайками, коментарем. Це буде корисно для мого каналу, а мені буде приємно, друзі. До зустрічі та до нових реплеїв і мирного нам всім неба.